Усім привіт! Сьогодні моя зйомка не типова, не з села. Я в Києві і їду на дачу зі своєю подругою, тому покажу свій шлях, який я прокладаю, коли їду міським транспортом на дачу. О, погодка на дворі шепче. Київські джунглі. Поїхали. Поки йду до маршрутки, трошки розкажу про наш район. Значить, живу я тут з батьками з дві тисячі шостого року. З того часу, коли тут ще була пустеля, <laughs> тут були піски, до цього були села. А взагалі ці будинки побудовані на болотах, так мені розповідали батьки. І я пам'ятаю, як найближчий магазин за хлібом ходили до центральної дороги, типу до універсаму Позняки. Хвилин п'ятнадцять-двадцять нам треба було піти, щоб купити собі там якісь мінімальні продукти, тому що поряд не було магазинів. І коли відкрився перший магазин в сусідньому домі, блін, ні, була фора, там, коротше, трошки далі, потім в сусідньому домі, це було таке щастя, це було таке щось просто нереальне. Ого, не треба далеко ходити в магазин, вже є поряд. І зараз я дивлюсь, де в мене в домі через дорогу є купа магазинів, і воно все таке стало буденним, а раніше це було, о, тут буде щось таке велике, не вірилося в це. Подружка. Ходили в Новус, купили яблучка, купили насіння, хліб. Я взяла свою улюблену комбучу. П'ю її не так часто, але коли попадаю в Новус, бо вона, здається, тільки в Новусі продається. Ну, я її бачила в основному в Новусі. Це моя подружка Саня. Привет! <laughs> Ну що, купили все необхідне, частину продуктів взяла з дому. Будемо ввечері смажити курочку, картопельку, гуляти, ходити багато.
По мінам.
По мінам. Ні, там немає мін. <laughs> Все. Так, сіли в маршруточку. Фікс.
Приїхати.
Завжди знімай горизонтально. Недалеко від дачі є українське село. Це ресторан і музей. Знаходиться він під лісом. Дуже гарно. Перший раз до пішки від траси до дачі. Будь ласка, якщо ви виїжджаєте десь на природу, не кидайте сміття, забирайте його з собою. Його ж, як мінімум, якщо ви живете в приватному домі, його можна спалити. Я знаю, що це теж не дуже екологічно, але, напевно, краще, ніж просто, щоб воно лежало ось так на узбіччі чи просто в лісі. Як бачу, вивозять матраци на переробку, кудись на, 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 навіть на ці смітники вивезіть. Не викидайте це все в лісі, в полі. Це страшно виглядає. Коли ви їдете в машині, цього не видно. Коли ви йдете пішки в природу, це все просто як на долоні. Мене, от скільки я ходжу, скільки в селі, в місті, неважливо. Стільки сміття люди після себе залишають і не думають, які наслідки від цього. Страшно, просто страшно. Спонукаю усіх, хто ем, бачить сміття і має можливість зібрати, зберіть його. Е, не викидайте просто так з вікна, з машини. Не вивозьте в ліса, в посадки. Або спаліть, або вивезіть на смітник, де зберігається все сміття. Ну, це просто, це просто над дорогою. Який жах. Соня, як тобі подорож?
Прекрасно. Я не
Я теж. Все, ми вже майже на місці. Підходимо додому. Будемо відпочивати, смажити яйця, їсти сало і насолоджуватись погодою і просто природою.
Так, наш обід. Там сонечко, природа.
Ммм, с лучком. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хорошо. Кавечка. Все, за ваше здоров'я. Шануйтеся.
Францевич, привет.
Дякую. Будьте здорові.
Живите богато.
Бо вона... Ти тут? <laughs> Хорошо. Картопелька смажиться. О, а воно що, похилилось, чи так і було?
Та вроде таки було.
Блін, треба трошки забрати. Зразу посмалилось. Красота.
Какая у нас красота получилась.
Курочка лежала на землі.
Курочка в земельной панировочке.
А ну давай перший шматочок ти.
Ммм, вкусно. Такой земельно-песчаный вкус. М. Не, смачно. Дуже смачно.
Всім гарного дня. До зустрічі!